Вітаю, друзі! Ви на каналі popcorn ua, і у цьому випуску добірка нових фільмів двадцять п'ятого року, які вже вийшли і готові до перегляду в українській озвучці. Серед них романтична драма, психологічний трилер, сімейна комедія і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, адже вони допомагають не лише каналу, а й розвитку україномовного Ютубу. Приємного перегляду! Жінка з каюти номер десять. Атмосферний психологічний трилер із відчуттям ізоляції та параної. У центрі сюжету журналістка-розслідувачка Лора Блеклок, яка вирушає у розкішний круїз на суперяхті. Гості та власники яхти – заможні люди, а Лора запрошена однією багатійкою, про яку має написати репортаж. Подорож починається спокійно, але однієї ночі вона стає свідком моторошної сцени. З сусідньої десятої каюти у воду падає тіло жінки. Лора здіймає тривогу, але екіпаж і пасажири запевняють, усі на борту живі й здорові, а в десяту каюту ніхто не заселявся. Докази зникають один за одним, а Лора опиняється в атмосфері недовіри, замкнена на кораблі з людьми, серед яких може бути вбивця. Автобус у вогні. Атмосферна катастрофічна драма з елементами трилера, заснована на реальних подіях. Події відбуваються у Каліфорнії дві тисячі вісімнадцятого року. Кевін Маккей, який не завжди був зразком відповідальності, повернувся в своє рідне містечко і влаштувався на посаду водія шкільного автобуса. Того фатального дня він працював як зазвичай, але лісова пожежа, яка швидко розповсюджувалась, почала підбиратись до населених пунктів. Оголосили евакуацію, люди покидали свої домівки, але паніка зростала. Кевін теж саме збирався в безпечне місце, коли отримав сигнал з проханням евакуювати групу дітей. Не те, щоб він був героєм, але і відмовити не зміг. Разом із вчителькою Мері і двадцяти двома дітьми Кевін розраховував на швидку поїздку з точки А в точку Б, але їхня подорож перетворилась на боротьбу з вогнем, димом і страхом. Граф Дракула. Історія кохання. Атмосферний готичний горор-романс, який є новою інтерпретацією класичного роману Брема Стокера. У центрі сюжету волоський принц Влад, який після смерті своєї коханої Елізабет зрікається Бога й перетворюється на вампіра. Приречений на вічне життя, він шукає нове втілення своєї дружини, надіючись на воз'єднання. Але це виявляється надто складно, тому, зневірившись, Влад зачиняється в своєму замку і день за днем просто існує.
Та все змінюється через чотириста років, коли Дракула дізнається про жінку Міну, яка схожа на його Елізабет як дві краплі води. Він добивається її прихильності, намагаючись відродити давно забуті почуття. Однак ці почуття ведуть його до фатального протистояння між пристрастю та прокляттям. Закляття чотири. Останній обряд. Містичний горор про сім'ю, яка стикається з найдавнішим злом. Історія бере початок тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли Ед і Лорейн Ворени розслідують дивний випадок із антикварним дзеркалом, яке відкриває їм не лише демонічну присутність, а й загрозу їхній ще ненародженій дитині. Попри трагедію, молитви Лорейн рятують новонароджену Джуді. Через двадцять два роки дзеркало з'являється в сім'ї Смурл, після чого тривожні видіння та зловісні постаті починають тероризувати родину. Та найболючіше те, що ніхто не може їм допомогти. Ворени, виснажені роками боротьби, більше не займаються активними розслідуваннями. Але не їхня донька Джуді, яка вирішує діяти самостійно. В свою чергу Ед і Лорейн, які не можуть лишити її наодинці зі злом, вирішують боротися з ним всією родиною. Брудна гра. Кримінальний трилер, що поєднав в собі чорний гумор, екшен і відчуття постійної небезпеки. У центрі сюжету Паркер – безжальний злодій із власним кодексом честі, який завжди грає за своїми правилами. Разом зі своєю командою він виконував чергову справу з пограбування. Операція пішла не зовсім за планом, але тоді, коли здавалося, що все вже позаду, біда прийшла звідки не чекали. Паркер втрачає все награбоване, але, намагаючись повернути своє, він отримує шанс зірвати неабиякий куш. Це найбільш масштабне пограбування в його житті, яке обіцяє нечувані гроші, але водночас тягне за собою смертельні ризики, адже небажану здобич полює не лише його команда. Ще одна шалена п'ятниця. Сімейна комедія з елементами фентезі та легкої ностальгії. Минуло понад двадцять років після того, як Тес та її донька Анна пережили свій дивний досвід обміну тілами. Тепер Анна сама стала матір'ю й намагається знайти спільну мову з донькою-підлітком Харпер. Та не лише з нею. Анна зустріла чудового чоловіка, за якого невдовзі вийде заміж, а його донька Лілі теж має не менш складний характер.
Та незважаючи на це, вона була щаслива, допоки одного дня сталося непередбачуване. За загадковим збігом обставин бабуся, мати, донька і падчерка помінялися тілами, і це за декілька днів до весілля. І тепер, щоб повернутись назад, Тес, Анна, Харпер та Лілі мусять по-справжньому зрозуміти одна одну. Стів. Атмосферна драма, що досліджує теми психічного здоров'я, юнацької агресії та пошуку надії попри особисті й соціальні кризи. У центрі сюжету Стів – директор спеціальної школи для хлопців з поведінковими труднощами, яка стоїть на межі закриття. Незважаючи на фінансові труднощі і тиск з боку адміністрації, Стів намагається втримати школу і підтримати дітей, особливо Шая, який балансує між агресією та прагненням знайти нове майбутнє. Ситуація загострюється, коли до школи приїздить знімальна група репортерів, а Стів, який і без того втомлений, намагається впоратись з проблемами учнів, школою, що розвалюється, і власним ментальним здоров'ям. Французький коханець. Романтична комедія з паризьким шармом. У центрі сюжету Абель Камара, відомий французький актор, зірка червоних доріжок і улюбленець публіки. Його життя – це інтерв'ю, фанати, камери й постійна гра на публіку. Одного дня він випадково знайомиться зі звичайною офіціанткою Маріон, яка після розлучення намагається почати все з нуля. Їхня зустріч перетворюється на несподіваний роман. Абель вперше відчуває, що його бачать не як зірку, а як людину. А Маріон щиро віддається почуттям, намагаючись звикнути до надмірної уваги. Та чи зможе їхнє кохання втримати світло софітів, тиск медіа й різницю двох світів? Рут і Боаз. Тепла романтична драма. У центрі сюжету молода талановита співачка Рут, яка залишає сцену Атланти і після особистої трагедії вирішує розпочати нове життя. Разом з Наомі, жінкою, яка колись могла стати їй свекрухою, відправляється в тихе містечко Теннессі. Щоб заробити, Рут влаштовується у виноградник, який належить Боазу, доброму, стриманому чоловікові, який одразу помічає в ній щось особливе. Між ними поступово виникають почуття, але минуле Рут наздоганяє її навіть у такому маленькому місті.
Фантастична четвірка. Перші кроки. Супергеройський блокбастер із відтінком ретрофутуризму. У центрі сюжету четверо науковців і дослідників: Рід Річардс, його дружина Сью, її брат Джонні та пілот Бен. Після космічної експедиції вони отримують надзвичайні здібності, які змінюють їхнє життя. Фантастична четвірка бореться проти несправедливості і робить цей світ безпечнішим. Та одного дня Земля опиняється під справжньою загрозою з космосу. Шалабал, посланиця, яка стає вісницею неминучої катастрофи, повідомляє, що планета приречена, адже до неї прямує Галактус, ненаситний бог-пожирач світів, мета якого знищити Землю. Фантастична четвірка стає на захист свого дому, та ситуація ускладнюється тим, що Сью чекає дитину, і її майбутній син виявляється ключем до подальшої долі всієї планети. Спіймати на гарячому. Кримінальний трилер, що поєднав в собі чорну комедію та гангстерську драму. Події розгортаються в Нью-Йорку дев'яностих років і розповідають про Генка Томпсона, колишнього бейсболіста, який після травми веде тихе й безцільне життя, працюючи в барі. Та одного дня, коли сусід просить його приглянути за котом, Генк несподівано опиняється втягнутим у жорстокий світ криміналу. Звичайна послуга перетворюється на смертельну пастку. За ним починають полювати бандити, корумповані копи і ті, хто прагне заволодіти таємничим трофеєм. Поверни її мені. Психологічний горор, що поєднує в собі містичний трилер, тілесний жах і сімейну драму. У центрі сюжету опиняється сімнадцятирічний Енді і його зведена незряча сестра Пайпер. Після смерті батька Енді прагне взяти сестру під опіку, але чекати до його вісімнадцятиріччя ще три місяці, а до цього часу вони опиняються під опікою нової прийомної матері Лаури. Спершу вона здається милою і підтримуючою, але поступово Лаура розкриває свою сутність. Справа в тому, що її дім приховує щось моторошне, і Пайпер вона взяла під опіку не просто так. Енді, який хоче захистити сестру, починає щось підозрювати, адже поведінка Лаури і загальна атмосфера в будинку стають дедалі дивними. Та чи зможе він це зробити, якщо допомоги немає звідки чекати?
Карта, яка веде до тебе. Романтична драма з атмосферою європейських міст і відчуттям подорожі, що змінює життя. У центрі сюжету Гізер – молода дівчина з Нью-Йорку, яка щойно закінчила коледж. Та перш ніж розпочинати доросле життя і виходити на роботу, разом з подругами вона відправляється у подорож Європою. Гізер, яка обожнює планування, прокладає маршрут подорожі, за яким вони чітко слідують. І все йшло за планом, поки у нічному поїзді до Барселони вона не познайомилась з Джеком, новозеландцем, який мандрує за щоденником свого діда-ветерана. Він повна протилежність Гізер, адже не думає про те, де опиниться завтра. Тим не менш, між ними виникають почуття, а подорож із запланованої перетворюється на спонтанну. Та зрештою вона добігає кінця, і Джек та Гізер постають перед вибором розійтись чи продовжити цю історію разом. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.